Богдан Васильович Дзюла, головний тренер Нараєва. Богдан Васильович, два слова по сьогоднішній грі. Що вдалося, що не вдалося, як ми розуміємо силу суперника, все ж таки. Що скажете по грі?
Десь не вийшло нам в перший тайм витримати, простояти, що в принципі планували. Пропустили два фактично одинакових гола, на дальній штанзі не дограли. Дитячі смішні помилки, які в принципі вирішили долю матчу. Десь, що вже про третій говорити, це вже немає про що, бо в принципі ми захопилися вже більше атаками. Десь провалили, розриви з'явилися, відповідно, і контратака пішла Борщова, і ми пропустили третій. Але це нічого вже не вирішувало. Вирішили ці два кутових.
Ну, половина чемпіонату, скажімо так, на екваторі. Які плани на майбутнє? Як місце Нараєва, звичайно, в турнірній таблиці так собі. Як плани на другу половину сезону?
Звичайно, хочеться вже нарешті набрати очки, бо в принципі вже підібрали непоганий колектив боєздатний. То, що нам не вистачає зіграності, це однозначно. Кожен тиждень фактично додаються нові люди. Десь за два тренування неможливо щось налагодити. Але надіюся, що якраз той взаємозв'язок в команді з'явиться і підуть якісь результати позитивні для нас.
Все, дякую. Василь Іванович Чорний, головний тренер Борщова. Василь Іванович, два слова по сьогоднішній грі. Вітаємо вас з перемогою. Що вдалося, що не вдалося, як оціните по гарячому, скажімо так, сьогоднішню гру.
Дякую за те, що привітали нас з перемогою. Сьогодні, ну що можна сказати, сьогодні я рахую, що гра сподобалась і болільнику, і футболістам, тому що сьогодні було, я маю на увазі з нашої сторони, багато моментів, ми їх десь використали, десь не використали, десь чуть тяжке поле, вроді візуально виглядає, що гарне, рівне, але десь все одно м'яч дребіжить. Десь в останній момент, вже коли там і Полянчук, і Трух пусті ворота мали замикати, десь м'яч чуть там підскочив, всяке. Ну, це буває, це футбол, це поле, поле одинакове для всіх. Сьогодні, можна сказати, наша команда виконала всю установу на гру, яку ми планували. Ми дякуємо супернику за хороший бій і їм удачі, а нам готуватися далі.
Вітаю вас з перемогою.
Дякую вам.
Щасливо.
Дякую.